Тож емоції потрібно вміти розпізнавати, треба вміти їх проживати, бо це дуже важливий аспект і ментального, і фізичного здоров'я будь-якої людини. І треба вміти і по-справжньому повноцінно радіти, і треба вміти розумно гніватися. Одні з досліджень, проведених північноамериканськими спеціалістами, показали дуже цікавий результат в розрізі зв'язку проживання гніву у хворих на онкологічні хвороби. В результаті вони отримали такий висновок. Онкохворі, котрі гнівалися в кабінеті у лікаря, мали більшу схильність до одужання в подальшому. І швидше одужували, і в них було більше шансів на одужання. Це до того, що людина, будь-яка людина, хворіє вона чи не хворіє на якісь важкі захворювання, вона повинна проявляти свою емоцію гніву. Емоцію гніву необхідно завжди проживати. Проживати розумно, ну, давайте скажемо так, інтелігентно, щоб не зашкодити іншим людям, але її потрібно проживати, бо це напряму впливає на ваше здоров'я. І ні в якому разі не можна е- подавляти гнів, не можна від нього відмовлятися, не можна закривати на нього очі, умовно кажучи, і вдавати, ніби ви не гніваєтеся і такої, такої емоції ви в якийсь певний час не відчуваєте. Я сподіваюся, ця інформація, друзі, була дуже корисна, особливо вам, особливо тим, хто змушений потерпати від цієї важкої хвороби, як рак. І якщо ви почули щось корисне, прошу вас написати про це коротенький ваш коментар. На все добре, бувайте здорові, всього найкращого.